Все як до війни та ковіду. На Прикарпатті стартував навчальний рік в офлайн форматі. Свято першовересня відбулося без гучних лінійок та урочистостей. Більше знає наша Оксана Гуменяк.
Свято першого дзвоника у Франківському ліцеї імені Івана Пулюя провели лише для п'ятикласників та випускників.
В цьому році їх прийшло найбільше за всі роки. Ми прийняли 5 класів, тобто це досить багато дітей. Ну, але можливість нашого сховища є така, що ми, в принципі, в випадку якоїсь ситуації маємо можливість сховати всіх, і батьків, і дітей. Тому десь обраний такий формат свята. Решту класів проводять свято за індивідуальною програмою на різних локаціях.
Одинадцятикласник Владислав вперше за 4 роки повернеться за шкільну парту разом із однокласниками. Каже, цього чекав з нетерпінням.
Це перший рік, який ми маємо точно ходити офлайн. Тобто цілий рік ми маємо очно ходити, кажуть таке. Бо за 4 роки не було ні разу такого. Спочатку почався ковід, потім почалась війна, і не дуже зразу все на дистанційне перейшло. Я радий.
Спілкуванню з однокласниками та зустрічі з педагогами радіють і цьогорічні одинадцятикласники третього ліцею.
Краще це офлайн навчання, тому що ти можеш більше і краще поглиблюватися у матеріал. Це перше. Згодом я обожнюю наших вчителів, і я люблю, коли вони говорять вживу.
Від цього року очікую тільки навчання, тому що НМТ, іспити, потрібно готуватися до вступу, і він буде складний, працьовитий, але для результату будемо працювати.
Старту нового навчального року чекали і педагоги. Попри всі виклики, кажуть, очне навчання таки краще.
Рік важкий, але надзвичайно відповідальний. І головне, що ми можемо дати дітям, це любов, надію і гордість за нашу країну.
Виклик, в першу чергу, це, звичайно, тривоги. Але тим паче наш ліцей нас доволі зустрів, всі вентиляційні труби поміняні, і так в нас надзвичайно хороше укриття. Тому ми в безпеці, і це нас тішить.
Аби діти могли повернутися до навчальних закладів, за літо довелося розширювати підвальні приміщення, ремонтувати їх чи встановлювати віконниці. На Прикарпатті вперше за парти сядуть 13 тисяч учнів. Навчальний рік стартує в офлайн форматі. Аби педагоги та учні були захищеними, у навчальних закладах за літо максимально підготували укриття. Попри всі зусилля, у Франківській громаді у деяких ліцеях буде і двозмінне навчання.
Всі дітки йдуть без змішаного навчання. Єдино 10-й ліцей, Зможе пустити всіх діток без змішаного навчання після 10 вересня. Є школи тисячників, великі школи, які мають дуже багато дітей, і вони змушені ходити в двозмінне навчання. Це стосується центральних шкіл, це стосується Крихівецької школи, але в Крихівцях ми добудовуємо новий корпус і сподіваємося, що скоро вже розвантажимо цю школу.
А це першокласники третього ліцею Івано-Франківська. Для них та випускників у стінах закладу пролунав перший дзвоник.
Мене звати Віра, мені 6 років. Я йду в перший клас А. Я дуже хочу йти до школи.
В нас на 1 вересня налічується 962 дітей, із них 52 першокласники. На свято першого дзвоника ми запросили учнів першого класу, тому що для них це десь знаково, і відповідно також учнів 11 класів.
Прийшов привітати учнів у стіни рідного закладу і його колишній випускник Юрій Мухін.
Наші діти креативні, сміливі, і наші воїни на передовій це підтверджують, тому що, вибачте, наші західні партнери в шоці від того, як застосовується зброя нашими воїнами.
А ще тут облаштували три укриття.
Підготовлені ми все є те, що необхідно для дітей, для сховищів. Дітей в цьому навчальному році може на випадок надзвичайної ситуації, тривоги і так далі бути 550 учнів.
Ми вже другий рік в такому форматі, що діти виходять вже з школи, діти вже навчилися жити з тим, що буває тривога. Діти навчилися бігти в укриття, вони знають, що потрібно, вони знають, що це є небезпека і що потрібно слухати вчителя.
В усіх навчальних закладах Франківської громади будуть працювати блоки харчування і зараз кухні забезпечують генераторами на випадок можливих блекаутів. А ще там встановили банківські термінали.